Рано раненько сонечко встало. Доброго ранку усім побажало. І я вас, дітки, щиро вітаю. Чудового настрою вам я бажаю. Всі проходьте ви до хати. Приготуйте вушка, оченята. Є в мене книжка непроста, бо в неї казка чарівна. Хороша казка, добра й товариська. Як ви вже здогадались, народна українська. Казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкреботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкреботушка. Жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички. Питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявсь, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, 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 а я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве й питається: а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Гарна казочка, малята, любі хлопчики й дівчата. А хто загубив рукавичку? Дідусь загубив рукавичку. Де дідусь загубив рукавичку? В лісі. Пригадаймо, хто прийшов першим до рукавички і як звали його? Молодці, мишка Шкреботушка. А чому її звали Шкреботушка? Бо вона лапками шкребе. Повторіть, дітки, мишка Шкреботушка.
Хто прийшов другим до рукавички, як його звали? Жабка скрикотушка. А чому її звали Скрикотушка? Бо вона скрикоче. Повторіть, дітки, разом зі мною. Жабка скрикотушка. А хто прийшов наступним і як його звали? Молодці, зайчик-побігайчик. А чому його звали Побігайчик? Тому що він швидко бігає. Зайчик-побігайчик. Хто прийшов, дітки, наступним? Лисичка-сестричка. А звали її сестричка тому, що вона сестричка вовку. Повторіть, дітки, лисичка, сестричка. Хто прийшов до рукавички після лисички-сестрички? Вовчик-братик. А чому його звали братик? Тому що він братик лисичці. Давайте повторимо разом. Вовчик-братик. Хто прийшов до рукавички після вовчика-братика? Вірно, кабан Іклан. І звали його Іклан тому, що в нього великі ікла. Давайте повторимо. Кабан Іклан. Хто прийшов до рукавички після кабана Іклана? Ведмідь Набрід. А чому його так звали? Тому що він бреде. Молодці ви всі малята, всі уважні дошкільнята. Казки – це скарби безмежні. Будьте дуже обережні, їх ніколи той не згубить, хто народну мудрість любить. І багатства ці безцінні, їх збирали по краплині. До побачення, малята, мої любі онучата.